Пенсіонери все частіше стають жертвами шахраїв та грабіжників не лише тому, що є дуже довірливими, але часто тому, що просто не можуть чинити опору. Так 90-річну бабусю пограбували дві жінки та дитина. Зараз їх розшукує міліція. У двері Анастасії Костянтинівни подзвонили. Коли відкрила, на порозі побачила дівчину років 10 та попросила води, аби запити ліки. Потім надійшла й мати.
Она сразу во все стучала. Она поднялась и сразу по лестнице во все квартиры начала стучать. Я ее сразу не пускала. Я стала такая тут, она, ну так, чуть поближе, типа, есть что-то? Я говорю, нет. Она одеться, я говорю, нет. И все, закрыла дверь, и все.
А от бабуся виявилася більш милосердною, за що й поплатилася.
Я пошла за водичкой, набрала воды в чашечку и несла. А тут напротив меня уже идут эта девочка. Я с кухни я шла. И мама ее, ну, цыганка. И меня затолкали в кухню. Она стала на дверях, а я не могла уже пройти с кухни, потому что я начала стучать. Она меня за руку схватила, вот синяк, и не пускала меня.
Поки одна тримала бабусю, у квартирі з'явилася ще одна грабіжниця та взялася нишпорити по кімнатах. Бабуся на непроханих гостей не розраховувала, тож і гроші надійно не ховала. А улов грабіжниць виявився чималим.
Красный такой пакетики. Там было 8 тысяч, а следующий в белом. Таком, и они все деньги перекладины по 2000 и по одной. В сумке были. Всего 17 тысяч.
Зрозумівши, що стала жертвою власної довірливості, пенсіонерка звернулася до міліції.
Начато уголовное производство по статье 185 Уголовного кодекса Украины, это кража. На данный момент сотрудники милиции принимают меры по установлению этих лиц и также меры по их задержанию.
Навчена гірким досвідом, Анастасія Костянтинівна тепер навряд чи відкриватиме двері незнайомцям, а правоохоронці звертаються до решти громадян, особливо пенсіонерів, не допускати подібних ситуацій та бути обачнішими у спілкуванні з невідомими вам людьми.